Якщо у вас нема паспорта, якщо ви не громадянин Америки, в Оклахому категорично заборонено їхати. Привіт-привіт! Ну що, мостіться зручніше. Цього тижня говоримо про наболівше. Оклахома, Арканзас, англійська мова, штрафи, депортації і всякі такі штуки. Я якраз в Оклахомі, до речі. Погнали! Ура! Нарешті цих іммігрантів клятих повиганяють. Їдемо, нікого не трогаємо і тут чуємо бабух, бабах. Тут є багато чуваків, в яких на правах написано no name. Страшно не рекомендую. Категорично. Знімають з фури і садять в тюрму, і потім депортують. То взагалі неправда, чуваки, не ведіться. Треба трошки пояснити, про що мова. Зараз в Америці з Трампом і з кучою тих всіх приколів піднялася тема про мігрантів і про англійську мову. Тем насправді багато навколо того всього. Але то, що стосується тракістів, значить, Трамп підписав закон, що за англійську мову поліцейський може поставити вас out of service, тобто просто зняти вас з дороги і сказати, що стій, стій, поки не вивчиш англійську мову. І дуже багато переживань та якби і страхів з тим пов'язаних. До цього додаються історії про те, що людей з якимись стрьомними правами або не зовсім з чистими документами взагалі знімають з фури і садять в тюрму, і потім депортують. От давайте в цьому всьому розберемося. Я не адвокат, не юрист, я такий самий водій, як і ви, але дуже багато міфів навколо цього всього, дуже багато брехні, дуже багато негативних емоцій. Тому давайте в тому всьому розберемося, подивимося, що правда, що не дуже, і я поділюся своїми думками на ту тему. То ні в якому разі не заклик до дії і не істина в останній інстанції. Просто щось вам розкажу, а ви подумаєте, чи треба тому вірити, чи ні. Якось так. Значить, дійшло до чого? Водії, які без англійської мови, реально позлазили з траків. Дуже багато водіїв просто сказали, що ні, я не готовий на ризик. Багато водіїв не йдуть в школу вчитися на C D L, тому що непонятно, що буде, якщо всіх зловлять, хто не знає англійської мови, і депортують або знімуть з трака, то буде біда. Багато водіїв, які насправді, в яких англійська достатня. Саме перше – це Арканзас і Оклахома. Значить, як тільки цей законопроект з'явився, Арканзас зразу сказав, що ми точно підтримуємо, ми будемо перші, хто буде провіряти, і вони, в принципі, почали провіряти по слухах. Знову ж таки, ще до вступу того закону в силу. Потім було куча срачу, особливо старих американських дальнобойщиків, які такі: ура, нарешті цих іммігрантів клятих повиганяють, і в нас буде нормальна зарплата, ми будемо нормально заробляти. Мене завжди дивують оці чуваки, <laughs> тому що вони не зовсім розуміють, як все влаштовано. Ну, взагалі весь цей срач почався з історії, коли водію казали, що треба від'їхати, поїхати, розвернутися, здати назад, вперед, лівіше, правіше, а він не розумів. І через це ставалися всякі Надзвичайні ситуації. І от в цьому проблема. Це раз. Друга проблема. Наші водії, от ми з вами, українці, так? Більшість з нас дуже адекватні, і ці всі історії нас не стосуються. Тут є багато чуваків, в яких на правах написано no name. Є багато чуваків, які купили права. Да, C D L можна купити. Страшно не рекомендую. Категорично. Є куча історій про трьох індусів в одному траці, да, і, скоріше за все, C D L є не всіх. Їхати вони можуть, але, ну, типа, можуть, теоретично можуть, юридично не можуть. Таких багато історій. Відео було записано до історії з Флоридою. У нас в Флориді індуси розвертались на інтерстейті, і в них в'їхала машина. Ну, і відповідно, померло троє людей. Винними зробили всіх іммігрантів, і Флорида вводить двадцять три нових пункти пропуску спільних з міграційною службою, тобто буде і D O T, дорожня служба, і міграційна служба. Будуть провіряти водіїв, які в них статуси, які в них документи і так далі. Дуже тупо, дуже безглуздо, але в Флориду поки що не їздимо. Так що в Оклахому, в Арканзас, будь ласка, в Флориду ліпше не треба. Ну, взагалі, судячи з інформаційного фону, який навколо, буде весело. <laughs> Буде дуже весело. ю пі ес сказав, що пошту ми не будемо більше давати іммігрантам возити, тому що це небезпечно. Потім через пару днів сказав, ну, не будемо давати, але якщо склади переповнені, то ладно, хай везуть. Дуже багато такого всякого сюру робиться навколо. Вчіть англійську, будьте акуратні, дивіться за новинами, слідкуйте. В нас в компанії вирішили, що поки що в Флориду ми не їздимо. Ну, мається на увазі ті водії, в кого немає грін-карти або паспорта. А так, в цілому, поки що все добре. <laughs> Но я вже відчуваю, що от повітря електризується і так назбирується, назбирується. Я розумію, чому, чому водії без англійської переживають, хвилюються і так далі. Акуратно, трошки далі від всяких пограничних зон, трошки далі від Флориди, і все має бути кльово. Я насправді думаю, що вони якийсь час побісяться і то все пройде, тому що в Флориду і так не дуже хтось хотів їхати, да, тому що звітам тяжко вибиратися, звітам важко знайти вантажі. А тепер, коли це будуть тільки грін-карт-холдери і тільки американці возити, ціни будуть ще вищі. А це, в свою чергу, відіб'ється на ціні для кінцевого користувача. Я маю на увазі на ціні всього. Туалетної бумаги, гречки там і так далі. Буде весело, це точно. <laughs> Вот, слідкуйте за новинами, будьте акуратні. Обнімаю вас. Йдемо дивитись далі.
Look there, you're pulling that corner right there, and you see where I drive There is to get to that building, you'll see it. We'll just stop before I can get through.
Дуже люблю, коли мені кажуть, повернеш отам наліво, там потім направо, тоді знов наліво, і там побачиш, там будуть такі плити стояти. Вон вони стоять. Бачите? Вон. Я в таких випадках кажу, що можна я, можна я поїду за тобою? May I follow you? Ой, чувак, я надіюсь, що ти розумієш, що я там не розвернуся. Да ладно. Походу, хочеш, щоб я от сюди заїхав. Я щось не дуже думаю, що це реально. І так, вас вітає кутюр'є Назар. Назар забув одяг вдома. Тому ми будемо робити з того, що є, літній одяг. Є у нас отакі штани за сорок гривень.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Ми будемо робити з них бріджі. Як в тому фільмі, легким движенням руки. Дістав ніж ріж. Які нам треба бріджі, короткі чи не дуже? Мушу вам показати, тут головне рівно відрізати. Бачите, головне рівно. Получаємо бріджі і рукава. Чувак стоїть просто в шоці, дивиться на мене, не знає, що відбувається. А то зйомки цей серйозного серіалу. Рукава прям гарні вийшли, бачите? Ідеальні довжини. Як в тому відео буде зараз. Ой, кажу відео. Оговорочка по Фрейду. Як в тій пісні. Шамана фара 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 бам. Ну то на другому сервісі, на, на ютубі таке не можна показувати. І що? Де були Шанель, де були Діор, коли ми робили такі прекрасні рівні бріджі? Зверніть увагу, як гарно відрізано. Або як любить підколювати мене мій тато, купив штани за короткі. Сім раз обрізав, далі короткі. <laughs> Нас закінчують розвантажити. Їдемо на перше завантаження. У нас сьогодні два паршала. Загальний trip вісімсот сорок миль. І дадуть нам за нього щось там біля трьошки. тисяча чотириста п'ятдесят і тисяча п'ятсот. Так, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. За вісімсот сорок миль. З Оклахоми. Так що, що я вам хотів сказати в тому відео? Не їздіть в Оклахому, в Оклахомі всіх водіїв пиняють, всіх провіряють на англійську, коротше, і депортовують зразу. Тако тільки в Оклахому тако чуть-чуть заїжджаєш, і зразу депортація. Так що не їздіть в Оклахому. Заборонено, категорично. Якщо у вас нема паспорта, якщо ви не громадянин Америки, в Оклахому категорично заборонено їхати. По скрипту, в мене нема американського паспорта. То був сарказм.
Ну ви поняли, що про те, що не можна їхати в Оклахому і в Арканзас, то я пожартував, що можна їхати. Значить, з Арканзасом. Вони перевіряють, ну, типу, реально буває, зупиняють, але зупиняють не, не для того, щоб перевірити мову. Зупиняють по інакших причинах. Перевищення, телефон в руках, навіть стейшені. І перевіряють мову. Ну їм пофіг. Знаєте ви різницю між Present Perfect Continuous і Past Simple? Тому що я теж не знаю. Їм важливо, щоб ви могли розпізнати знаки, сказати, що ці знаки означають, і хоча б, ну, мінімально якусь розмову підтримати, розуміти, що від вас хочуть. І для того не треба якогось суперового рівня мови. Більшості з вас насправді достатньо того рівня, який є сьогодні. Можна трошки підівчити, можна чуть-чуть подивитися, відосики вже є на ютубі на ту тему, прям з питаннями, з відповідями. Все, включаєте в дорозі, дивитеся три дня підряд, нон-стоп, на репіті, на повторі. Ті ролики і все. Питання знято. Друга історія з Оклахомою. Вони сказали, що нам чуваки, які не американці, взагалі не потрібні. Ну, так, так розказують в інтернеті. А по факту Оклахома просто прийняла, що вона не хоче в себе бачити водіїв, які отримали C D L в Канаді, в Мексиці. Такі теж є. А всім, хто отримав C D L в Америці, можна їздити. Тому якщо ви отримали свій C D L в Америці, можете не паритися. Інакше історія з цими всякими прикордонними службами в прикордонних зонах, особливо Техас і Аризона. Там є тридцятимильна зона, не перевіряють ваші ворки, шморки і все решта. Так що якщо у вас нема ворка, але вам відновили C D L, ну ліпше туди не їхати. Але якщо у вас є ворк, і з C D L у вас все окей, і з англійською теж все окей, я думаю, що можна їхати. Ну я туди не їжджу. Там не цікаво. Ну, Арканзас, Оклахома, хоча б понятно, що переживати за ті штати. А це Аризона. Аризона взагалі не штат. Ой, це я голос сказав, да? Це все? Гарно? Гарно, тяжко? Не тяжко. Ну, типу, поки робив, було тяжко, тепер вже зробив, вже тепер не тяжко. Мудрість. Фоточка, фоточка на пам'ять. Якщо два повних вантажі, то той треба фоткати, ну, понятно, перший просто фоткаєте. А другий треба фоткати так, щоб не було видно першого. Ну, типа, я думаю, що і так понятно, що, що нам щось є, раз воно там не сфоткане. Але, типа, ми граємося в таку гру. Бо це вони не знають. Бо цим відправник їм не сказав, що типа, альо, пацан, ви прислали flatbed вже з чимось. Ну, деколи він може подумати, що так задумав. Чи то я дуже швидко змучився, дві загрузки всього, а я вже втомився. Ну, може, тому що жара. Ну ладно, поїхали.
Дивіться, які прикольні штуки. Похоже на тележку з супермаркета Walmart. От йому не стрьомно. А, це мотоцикл з візочком. Окей, а ззаду було похоже на тележку з Walmart. Це крутий байкер. Так, що, грузять крамбалкою, металеві плити, мій улюблений вантаж. десять стопочок у нас. чотири вже поставили, чотири вже везуть. І потім ще дві. Беремо ремні і будемо кріпитися. Це Гент Кентакі, компанія Феларой. Гарно повезло, не було черги. Швиденько мене прийняли, я зачекінився, заїхав, і от вони вже вантажать. Що безумовно, прекрасно. Так, на вісім стопок дав вісім ремнів, ще дві стопки, два ремня, дамо три. Так, щось ті штани від кутюр'є, я вибачаюсь, дуже з мене злазять. І що, і воно під одну тарпу не влізе, да? Ви хочете сказати? Теж думаю, що не влізе. Приїхав пацанчик, що виїдемо, закінчимо на вулиці. Бумаги в нас вже є. Ще нічого вони нам не зроблять. Я коли стажувався, мене Володя вчив, що якщо ти бумаги підписали, то вже пофіг. Можна робити все, що хочеш. То взагалі неправда, чуваки, не ведіться. Можуть так нам нападлити після того, як підписали бумаги, що ого, гей. Ну деколи я знаходжу собі таке оправдання. Фу, що то я розігнався дуже. Ну, я вас на таке ось Сільверадо поставлю. Ви не проти? Надіюсь, що власник того Сільверадо теж. З одного боку, а з другого боку, а хто б питає вас і власника того Сільверадо? Ну ні? She's got it. You baby, she's got it. I'm your weakness. I'm your fire, your desire. Дивіться, дуже прикольно. Rest area. От можна траком заїхати парканутися. Зазвичай є природа. І от там є вбиральня, карта і пару вендінгових машин, типу там зі снеками і з водами. І тут дуже гарно, хотів вам показати. Це парковка тракова. Тут стоять траки. Далі заїзд для машин, дорога, там парковка для машин. Безпосередньо сама rest area. Далі тут якась велодоріжка, місцеві чуваки катаються. В принципі, парк. Ну, тут є місце для пікніка. Тобто от ви їхали, довга дорога, з сім'єю, зупинились, пообідали, погрались, походили, потусувались, розім'яли м'язи і можна їхати далі. Дуже гарний день сьогодні, гарне небо. І туди трошки далі, якщо спуститися, там є річка. Взагалі дуже цікаве таке місце, це Дебюк, або, як кажуть наші, Дебуке.
Де букве. Гарно тут, тому що це границя трьох штатів: Айови, Ілліною і Вісконсину. Я вже в частині Вісконсин. І тут річка, гарні мости, гарне саме місто, гори починаються. Тобто воно таке на перетині всього можливого. Дуже рекомендую. Просто приїхати колись потусуватись, прям прикольно. Завантажився я сьогодні. Тут дві труби стоїть під тарпою. Платять за це тисячу сто, їхати щось там з дедхедом мені вийде п'ятсот миль. Прекрасно, їдемо ми в Грінбей, це північ Вісконсину, так що чудово. І завтра маємо два вантажі і поїдемо в Теннессі. Була в мене зі стажером така от історія. Їдемо, нікого не трогаємо, і то чуємо бабух, бабах. Я, чесно кажучи, подумав, що це переднє колесо взірвалося. А виявилось, ні. Злетіла цепка, цепка зацепилась за колесо, ну, типу, колесом наїхалось на цепку. І от так вирвало алюміній. Я ще по шапці не отримав за то, але думаю, що получу. Слава Богу, ні в кого не в'їхало, ні в кого ніхто нічого не цей. Ну, типа, ніпель відірвало в колесі, ну і дві цепки загубили. Та ніпель ми зразу замінили по дорозі, а цепки потім на другий день приїжджали попри базу, то забрали цепки нові. Я от після студента ще не перебрався, я жив там на другому поверсі, так <laughs> далі їжджу сам і сплю на другому поверсі. Ну, в тому теж є якась магія в сні на верхній полці. Там трохи ближче до зірок. <laughs> Доброго раночку, рідненькі мої. Ну що, Вісконсин? Чи як то його правильно там? Привіз я ті труби, зараз покажу вам, як вони виглядають. Ті дві великі шняшки. Познімав резинки, сказали мені тут стояти, там є док, я туди буду заїжджати. Чекаю, поки вони там звільнять місце, там якийсь форкліфт стоїть, ще якісь всякі штуки, палетки. Тим часом зняв резинки з тарпою і думаю, відпущу зараз всі ремні, лишу два крайніх. Просто щоб час не втрачати. шоста тридцять, накрапає такий легенький дощик, приємний. Так що така, має бути сьогодні гарний день, на сьогодні дві загрузки. І їдемо ми в Теннессі, що дуже непогано. Так що якось так, погнали. Заплатили за ті труби тисячу сто доларів, то було щось там плюс-мінус п'ятсот миль з Айови. Блін, якось я їх мощно позакривав. Цікавий дядько з цікавою логікою. Каже, знімай тарпу тут і заїжджай всередину. Бачиш, дощик трошки падає. Нехай висохне. Висохне. Тарпа. На дощику. Ну от, коротше, такі от добрі американці, бачите, дозволили посушити тарпу під дощиком. Що ви думаєте, вона вже висохла? Каже, бачу, дощик падає маленький, розстели тут, нехай підсохне. <laughs> А я не можу.
Фіга собі. Так люди падають з прицепа. Я дельфін. Гарно? Як на мене, гарно. Опа. Красота. Пісня. Їдемо далі. Так, приїхав я на друге завантаження. Ношу документи. Перший вантаж їде в Ермітаж. Реально, місто називається Хермітадже в Теннессі. Тут ми забираємо якусь рампу, я вже бачу рампи, але не знаю, вони, по-моєму, трошки ширші, ніж прицеп. Будемо казати, що то оверсайз най доплачують, ні? Норм тема. Я раз так по дорозі потягнувся, камера мені каже: "Все, братан, з'їжджай". <laughs> Так було круто. Типа, take a break. А от і нашу рампу крутять, вертять. Rent this ramp. Якщо за перевезення цієї рампи звідси в Теннессі платять дев'ятсот доларів, а брокеру платять ще більше, то в мене питання: скільки коштує оренда такої рампи? І нащо? Скільки у вас має бути вантажу, має приїхати і у вас нема рампи, щоб було вигідно її взяти в оренду на пару днів там, чи тижнів, і щоб перевозка туди-назад коштувала при тому ще й дві тисячі доларів? Класний бізнес, оренда рамп. Ну що таке рампа? Трохи металу звареного докупи і надпис на ньому "Візьми цю рампу в оренду". Так що що, може, будемо робити рампи і здавати їх в оренду і перевозити на флатбедах? Ще, всі будуть при ділах. Ідея. Бувають права, на яких написано no name. Куплені права. Де фотографія якогось там пакистанця або індуса. І вся сім'я їздить на тих правах. І їм прикольно, поки їх не зупинять. Більше того, є водії, які їздять взагалі без прав. От, це проблема. А то, що ви там напрягаєтесь і вам страшно, бо ви не знаєте англійської, ну, взагалі не проблема. Ну, типу, я про те, що ви достатньо знаєте англійську. Якщо ви сильно по тому поводу переживаєте, нема смислу себе їсти. Включайте кожен день якусь англійську мову, є куча зараз відео в інтернеті по поводу того, що запитують інспектора, які знаки, як ті знаки пояснити, як воно звучить. Хоча б по одному в день, двадцять-тридцять хвилин, кожен день. От так вам. Ще одна штука. Якщо ви коли-небудь проходили інспекцію з поліцейським, І ви її пройшли. У вас вона чиста або є якийсь там дрібний violation за колеса умовно. Значить, у вас достатній рівень англійської мови. Окей? Це гарантія в нього. Якщо у вас є чиста інспекція, все, у вас прям шикарна англійська. Ну і нема тут задачі в поліції до вас домахатися, отримати у вас взятку там, ще якимось чином. Коротше, не платять їм за те, що вони ставлять траки на out of service. Їм платять за безпеку на дорозі. І все, про що, на чому вони концентруються, то безпека на дорозі. Да, є виключення, знаю, не треба кричати в екран. Як ніби я щось чую. Ви скажете: "Назар, ну як же ж так, дивися. В групі купа інспекцій скидають, хлопці в чатах пишуть, що от їх поставили на out of service за незнання англійської мови". Я бачу ті інспекції, де їх відкриваєш, і там, значить, work зона, speed limit сорок п'ять, водії рухаються швидкістю шістдесят сім, out of service. Ну і знизу, да, там приписано, що ще no English. <laughs> Ну, типа, да, да, от така історія. Поставили в out of service за незнання англійської мови. А то, що чувак їхав на сорок кілометрів швидше, ніж воно дозволено, ні? Не смущає? Далі бачив е, історію чувака, який, в якого реально за незнання англійської мови поставили на out of service. І знаєте що? Чувак приїхав на вагу, зупинився. Йому сказали: "З'їдь в інспекцію". Він трошки постояв і поїхав вперед. Прикольно? Прикольно. Так не робіть. І все буде, буде вам щастя. Ну, да. десять відсотків залишилось. Отакий я відосик вам записав без звуку. Не знаю, якщо. <laughs> Якщо макета то все витягне той звук, то буде вам відео. <laughs> А якщо не витягне, то, то ви про то не взнаєте. Ну от, коротше. П'ятниця не без пригод, що називається. По-перше, Happy Friday. По-друге, я простояв десь дві з половиною години з тою рампою, бо вони чекали forklift. Коротше, чекали, чекали, дивлюся, час же піджимає, до наступної загрузки приїхати. Пішов в сусідній склад, кажу: "У вас є форкліфти?" Є. Кажу: "Мені треба два". Такі: "Є". Кажу: "Я заплачу кешем, зніміть рампу". Вернувся назад до цього чувака, який приймав рампу, кажу: "Маєш двісті доларів?" Він каже: "Маю". Каже: "Даш пацанам з форкліфтів, вони зараз знімуть". Він такий: "Да ладно". Да, кажу, все, давай. І вони зняли. І він прийшов і ще мені соточку дав. Я піднявся сьогодні. Вот, нам грузять метал. Structure Steel називається. Коротше, метал. Просто метал. Воно їде в Міннеаполіс. Ми сім годин від Чикаго, так що ми вечірком вночі будемо вдома. Переночуємо, потусуємося і поїдемо на понеділок в Міннеаполіс. Платять щось там тисячу вісімсот чи тисячу дев'ятсот. Коротше, щось платять, і то прекрасно. От що я думаю в п'ятницю <laughs> про вартість вантажу, типа. Не безплатно. За.